В цьому відео приготуємо смачний шоколадний торт. Приготування починаємо з випічки шоколадного бісквіту. Всі сухі інгредієнти об'єднуємо та просіюємо. Яйця з цукром збиваємо в пишну білу масу. Час збивання в мене зайняв дванадцять хвилин. Після того, як яйця з цукром збили до необхідної консистенції, в три прийоми вводимо сухі інгредієнти. Тісто вимішали до однорідності, переливаємо в підготовану форму, далі відправляємо випікатися в завчасно розігріту до ста сімдесяти градусів духову шафу, час випічки орієнтовно п'ятдесят п'ять хвилин. Готовність бісквіту перевіряємо сухою дерев'яною шпажкою. Після охолодження форми вирізаємо бісквіт, залишаємо на решітці та після повного його охолодження замотуємо харчовою плівкою та на пару годин перед нарізанням прибираємо до холодильнику. Для приготування шоколадного мусу желатин заливаємо молоком, залишаємо набухати. Молочний шоколад заливаємо гарячими вершками, перемішуємо до розтоплення шоколаду, пробиваємо занурювальним блендером. Далі об'єднуємо згущене молоко, варене згущене молоко та вершковий сир, перемішуємо і вливаємо розтоплений шоколад. Желатин розпускаємо в мікрохвильовій печі короткими імпульсами, вливаємо та пробиваємо блендером до однорідності. Для зручності готовий мус ділю на дві рівні частини. Бісквіт нарізаємо на три коржі та приступаємо до збірки торту. Для збірки торту з мусовою начинкою щільно встановлюємо кондитерське кільце та ацетатну плівку. Кожен бісквіт пропитую згущеним молоком, розведеним водою. Заливаємо мус, який розділили на дві частини. Далі закриваємо харчовою плівкою тортик та відправляємо до холодильнику на стабілізацію на шість годин.
Після стабілізації торт вирівнюємо своїм улюбленим кремом. Чудово сюди підійде крем на основі вареного згущеного молока. Посилання на приготування залишу в описі під відео. Я тортик залью шоколадним мусом і ще на шість годин відправлю на стабілізацію. Для приготування шоколадного мусу молочний шоколад заливаю жирними вершками, розтоплюю в мікрохвильовій печі короткими імпульсами, пробиваю занурювальним блендером. Додаю вершковий сир, попередньо замочений желатин розтоплюю в мікрохвильовій печі короткими імпульсами, вливаю та пробиваю мус до однорідності.